Снігопад. Їдемо в машині по справах. І, ну, не можна втриматись, щоб не показати. Я кажу, це небезпечно, бо дорога. <clears throat> Але подивіться, яка то краса і які то миттєвості зими. Засипає снігом, засипає. І це ще не кінець. Кучугури вже великі, навіть мело, але температура, шановні, ось. Так що ось, любуємося, їдемо потихеньку. Це ми в районі озера, яке в нас тут дуже гарно. Захід всі показують. Така гарна локація. Ось сніжок. Їдемо потихеньку і споглядаємо. Дивіться, яка краса. Я все дивлюся, люди знімають отаку красу, у мене якось не виходить. Не знаю чому. Ну, а це думаю, ні-ні-ні, треба показати. Так, так, так. Щоб самій дома полюбувати, знаєте, бо це так швидко минає. Вітер подув і все. І оці всі шапки, які на ялинках, на кущах, це все моментом зникає. Бачите, подивіться, як насторожі стоять оці ялинки вкриті. Дивіться, яка краса. Ну все, бувайте здорові, миру вам, добра і всього найкращого.